Путіну не потрібен мир. Це головна причина, чому переговори ні з російським диктатором, ні з його кремлівськими поплічниками неможливі. На цьому вкотре наголосив президент України. Разом з тим гарант озвучив, які два слова має промовити глава Російської Федерації, аби зупинити війну вже сьогодні. Про чарівне заклинання та ситуацію на фронті станом на 11 грудня говоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Володимир Зеленський пояснив, чому перспектива діалогу між Україною та РФ аж ніяк не проглядається найближчим часом. Президент наголошує, російському диктатору Владіміру Путіну не потрібен мир в Україні. Таке пояснення Володимир Олександрович дав під час спілкування із латиноамериканським ЗМІ в Буенос-Айресі 10 грудня. Пропоную почути пряму мову лідера країни.
Йому не потрібен мир. Ми коли хочемо з вами вирішити якусь проблему, ми повинні зрозуміти, що це потрібно всім сторонам.
Зеленський поставив риторичне запитання про те, як і про що взагалі можливо домовлятися з агресором, терористом.
Є окуповані люди просто. А як ми повинні? Ми що повинні зробити з ними? Кинути їх? Забути їх? Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі?
Президент підкреслив, що люди, які живуть на окупованих територіях України, згідно з Конституцією нашої держави, мають право на захист своїх прав і свобод, а також на звільнення від агресора. На додачу, як зауважив український глава, для Путіна, який перебуває в ролі нападника та агресора, сьогодні зупинити війну – це сказати всього два слова телефоном. Почуємо цю квінтесенцію.
Для нього сьогодні зупинити війну – це просто два слова по телефону. Два слова сказати своїм військам. Просто відійти на їх територію.
Але картина, яка вимальовується на карті бойових дій, говорить про абсолютно протилежне. Окупантів і далі кидають іти на пролом та ціною десятків тисяч життів притискати фронт. Російські війська ведуть масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки на Авдіївському та Мар'їнському відрізках. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. Далі цитуватиму. Ворог пішов уперед. Вчора розпочав масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки як на Авдіївському, так і на Мар'їнському напрямках. Активно застосовував авіацію, кидав керовані авіабомби. 15 авіаударів за добу завдав.
Навала наразі триває, і вже сьогодні відбито 36 атак ворога східніше від Новобахмутівки, Авдіївки, а також південніше від Сєвєрного, Тоненького і в районі Первомайського та Невельського. Також 12 атак відбито в районі Мар'їнки, Красногорівки і Новомихайлівки, сказав Штупун. Ворог вже розташував дуже багато своєї техніки на лінії від Донецька до Волновахи. Противник сподівається на відступ ЗСУ із Авдіївки. І таким чином, на думку ворожого командування, якщо це станеться, Росармія піде у наступ по цьому векторі. Роман Світан, військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі та військовий льотчик-інструктор, пояснив, відхід на 20 кілометрів до другої лінії оборони може обвалити весь фронт. Далі пряма мова. Сама Авдіївка – це висота, східна частина міста та промзона, панівна висота, яка розташована південно-східніше Авдіївки, між Ясинуватським блокпостом та самим містом, тому росіяни постійно тиснуть саме на цю висоту. Справа не в самій Авдіївці, як в місті, а в укріпрайоні. Бо якщо нам відходити з висот на сході Авдіївки, то доведеться тоді піти десь на 20 кілометрів на захід до другої лінії оборони Карлівка-Очеретине. Тобто йти до наступних висот, бо в низинах ми не втримаємося, пояснив військовий експерт. Нині у районі Авдіївки окупанти намагаються йти вперед як на півночі, так і на півдні. Сунуть колону ворожої бронетехніки. Це танки, БМП, БТРи. Щодо техніки, то спостерігається як стара, так і досить нові зразки. Водночас агресор продовжує ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Так, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський описує обстановку станом на понеділок. Щоб створити умови для блокування Куп'янська, противник намагається захопити силами штурмових рот населений пункт Синьківка. Втім, несе значні втрати у живій силі. У зв'язку з чим почав перекидати у цей район штурмові підрозділи, які перебували в резерві. Крім того, активні наступальні дії російські окупанти здійснюють на напрямках Новоселівське, Стельмахівка, Лиман, Лиман Перший та у напрямку Сіверська. Кінець цитати. На півдні сили оборони відбили три атаки противника в районах південніше Приютного та західніше Новопокровки Запорізької області. Ну і ще така деталь та інформація. Взимку українські військові зможуть поліпшити ситуацію на лівобережжі Херсонщини, зокрема логістику через замерзання Дніпра. Таку думку висловив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Далі дослівно. На лівобережжі Херсонщини найбільше уваги до себе привертають Кринки. До цього ще був плацдарм біля Антонівського мосту. Насправді ситуація на цьому напрямку складається в нашу користь. Зараз Дніпро буде замерзати, і це дасть нашим військам змогу форсувати річку, а також переправляти важку техніку. Вибудовувати понтонні переправи – це дуже добре, зазначив він. Водночас Посадовець наголосив, що це дуже складний процес. Окрім того, вузькі шляхи можуть стати легкими цілями для ворожої авіації. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як ви бачите ситуацію на фронті і чи сподіваєтеся ви на те, що погода все ж таки зіграє в нашу користь і, можливо, буде просування та прорив з боку Збройних сил України. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Сейчас, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. Уночі балістика летіла на Київ. Окупанти відновлюють терор мирних міст України та масово запускають смертельні снаряди. Цього разу російські війська атакували житловий район столиці. Вгатило ще до початку повітряної тривоги. Які наслідки, розповім у цьому випуску. Найголовніша інформація на каналі Сейчас. Отже, у ніч на 11 грудня близько 4 години ранку армія країни-агресорки Росії завдала чергового удару ракетами по Києву. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, ворог випустив 8 балістичних ракет. Кияни помітили, що сирена пролунала вже після серії глухих вибухів. Люди почали писати в соцмережах, що звуки, які розносилися на всю округу, схожі на роботу ППО. В цьому є специфіка балістики. Про те, що відбулося в деталях, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Цитую. «Ви знаєте, що таке балістика, тому і час на оголошення повітряної тривоги обмежений. Це відбувається вже не вперше, адже балістика летить надзвичайно швидко. Буквально лічені хвилини для того, аби протиповітряною обороною їх знищити», пояснив Ігнат. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Федерації. Найголовніше, що всі 8 цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Однак їхні уламки все-таки завдали неприємностей. Шматок однієї з ракет пошкодив недобудовану будівлю в приватному секторі Дарницького району. Пожежу там оперативно загасили, ще один уламок впав просто людям на город. На місці утворилася величезна вирва глибиною у 4 метри та діаметром аж у 10. Вибухова хвиля пошкодила будинки довкола. Також один із уламків ракети виявили на території магазину складу. Там обійшлося без пожежі та пошкодження будівлі. Загалом постраждали четверо дорослих, зокрема, чоловік 1992 року народження отримав осколкове поранення нижніх кінцівок. Перша медична допомога йому була надана на місці. Ще троє жінок 63-го, 90-го та 92-го років народження. У всіх гостра реакція на стрес, допомога теж надавалася на місці. Всі ці люди – мешканці Бортничів.
Унаслідок нічного обстрілу столиці без електроенергії в результаті залишилися 120 споживачів. Про це також заявили у Міненерго. Однак вже згодом повідомили, що станом на 13 годину понеділка світло відновили на 100%. Крім того, цієї ночі окупанти атакували Україну ще й з безпілотників типу «Шахед». Літаючі мопеди, як повідомляє наше командування, запускали з тимчасово окупованого Криму. Райони пусків – Чауда, Бельбек. Всього зафіксовано пуски 18 ударних БПЛА. Усі були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість на Миколаївщині. Уламками збитих дронів пошкоджено приміщення агропідприємств та сільськогосподарська техніка в Куцурубській та Снігурівській громадах, а також приватні будинки в Очаківській громаді. Пожежі оперативно приборкали вогнеборці. Інформація про постраждалих не надходила, додали у ДСНС. Як бачимо, ворог знову намагається тероризувати мирне населення та лякати блекаутами. А чи боїтеся ви тривалих відключень світла? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.